Слава Україні, українські ОрхоЛюби! Запрошую вас усіх сьогодні до міста Луцька на проспект Соборності сорок три, а саме до гіпермаркету "Там Там". Адже неймовірний завозик, хоч і невеличкий, дуже-дуже цікавенький. Гадаю, вам сподобається. Принаймні погляньте бодай на оцю красуню. І вона ж не одна, це арт-ново, ось така мутація двох варіантів квітування цієї неймовірної красуні. Є, звичайно, і стандарти, не мутовані. Тобто, якщо ви полюбляєте щось екстравагантненьке, то, звичайно, тут вибір і для вас є. Щось більш стандартніше, також можна щось знайти. Мутантів сьогодні не буде, але дуже прикольні сорти ми з вами віднайдемо. Лемон буде, певне, правда ж? Ще ось такі красуні. Оце у нас, певне, Dutch Beauty. Ну, бо на Тропік Оцелот подібна, але, певне, не вона. Purple Fairy. Бігліпчик неймовірної краси. Ой, погляньте, яка у нього розкішна квітка. На жаль, камера не передає його кольорової, багатої гами. Ну, то я вам відверто скажу, залипла я надовго. Ось так вона стояла здаля, нічого такого. А ось я взяла її до рук, намилуватись не можу. Дуже-дуже магічна квітка. Делікатні, ненав'язливі весняночки біля колонки, вони немов вібрують. Дуже така манлива вона, не знаю, хто це, на жаль, не підписано. Повірте, вживу, ох, ви б теж взяли до рук і залипли б. Можливо, з лучан хтось її побачить, заберіть її, будь ласочка. Ну, краса неземна. Ще ось така красуня є в наявності. Одна єдина, невеличкий бігліпчик, квітка велика, але я маю на увазі компактний, мультифлорного типу, бо стоїть тут поруч з мультифлорочкою. І трішечки у нього механічні травми листочка зсерединки. Бігліпчик-аладдінчик також є в наявності. Ще серед мультиків ось така красуня є, доволі лакова пелюстка і ось така. Побачивши її, я подумала, що це парфумка, але, знаєте, я так нюхала, нюхала, геть не пахне. Не знаю, можливо, вдома буде ароматити, точно не скажу. По чотириста сорок дев'ять гривень будемо дивитись з вами орхідейки, грубо кажучи, по чотириста п'ятдесят гривень, бо там ще ж копієчки. Тут свіжесенький завозик, дуже прикольні є сорти. Ось я вам зараз докажу. Певні нюанси в декого є, дехто взагалі ідеальний, тому давайте з вами будемо розглядати, милуватись. Ось така красуня. Також камера, на жаль, не передає. Дуже-дуже дешевить її Колір, а насправді вона як сестричка до Арт Нуво, другого того варіанту квітування темного. І ще такі шоколадки є подібні також. Ну, знаєте, тут потрібно побачити вживу, щоб оцінити. Також в наявності ще є ось така красуня Нівей, і вона не одна. Як я завжди вам кажу, по-простому, <laughs> по-домашньому, рожевий персик. І стан, повірте, доволі презентабельний, дуже хороший, коренева розкішна. Також в наявності є ще ось така красуня. Схожа губою дуже на тропік Пікоті. Ну, хто це, я не знаю. Зараз їх дуже багато, подібних є, в неї теж хороша розкішна коренева, тому точно вам не скажу. Але ви бачите, яка це неймовірно розкішна крупноквіткова красуня. Як і ця, ох, Purple Sunset. Ця взагалі магія, магія. Ну, що назва, що квітка. І вже ми з вами добряче її зустрічаємо. Це дуже-дуже тішить. Красивезна, красивезна красуня. В наявності погляньте хто. Та це ж Beautiful Smile, правда ж? Ой, я не знаю, як ви. Я завжди, хоч і знаю цю добрячу рослину, беру до рук і розглядаю як її квіточку. Погляньте, немов на ниточку нанизані намистинки. Ну так, це все делікатно, це, це так витончено. Магія, орхомагія. Ця красуня, на перший погляд, дуже схожа на балет. Але це і не манго, і не папая, і не балет. Така вона золотава, розкішна. Колір не знаю, як вам показати. Ну, серед усіх інших орх дуже-дуже виділяється. Також в наявності є ще ось така красуня Антура Ромблей. Дуже багато хто її вже полюбив і відзначають, що в домашньому вона полюбляє добряче розгалужуватись та квітувати пишними квітуваннями. Мені вона нагадує особисто сестричку Барселони. Якось ось так я їх двох поєдную. Дуже красивезні орхідейки обидві. Барселони сьогодні немає, а ось Антура Ромблей є. Також в наявності є Леко Фантастик. Ну ви ж розумієте, що тут за стінкою продукти і все інше. Уявляєте, Леко Фантастик. Ну ось, хіба ми колись мріяли? А тут я залипла, бо ж це... Ой, Марія Мар, правда ж? Неймовірної краси бігліп. Яка цупка квітка, у нього розкішна, тут розетка розкішна. Слухайте, глянула кореневу. Егей, коренева ти де? Боже, як шкода. Але, можливо, хтось все ж таки наважиться, візьме дівчину. Ну, Ех, і наростить коренева неймовірної краси, неймовірної краси бігліп. Камера також спрощує. Там потрібно ще квіточку потрогати, щоб зрозуміти, що це розкішна квітка. Ну, в наявності ще ось така красуня, я не знаю, хто це. Можливо, хтось також шукає тут, як бачите, коренева хороша. Сурсонги. Також в наявності цього разу вибір, повірте, сурсонгів хороший. Це перед вами Карибська мрія. Я її обожнюю, не знаю, як ви. Тут ще й пелюсточка підмотувала. Ха. Задирака така, бачите, знає, що ми мутантів хочемо. То вона так і не вашим, і не нашим, королева краси. Ой, але ж це орхокласика. І хто полюбляє також не менш трудівницю поквітувати, в наявності є Вінтерлав. Редліпчик, крупноквітковий, розкішний. Тут трішечки механічні травми, але то таке. Коренева і розеточка листова ідеальні. Також в наявності є Вероніка. Тут я ще так подивилась. Є ще ось така красуня, дуже-придуже мені подібна до Павароті, але інша зовсім форма квітки. І навіть колір інший, хоча по відео вони ідентичні, повірте, вживу ні. Ну і дожились ми до того, що аватари ось так уже, погляньте, можливо, це з попереднього завозику, а можливо, привезли, я не знаю, але за п'ятсот гривень аватарчик ось так стоїть, там трішечки халепка, жовтіє листочок, можливо, все ок, треба дивитись детально. Неймовірної краси, ось бігліп перед вами, я не знаю, хто це. Їх декілька штук, вони в ідеальному стані, розкішні подарункові варіанти. Просто ефект вау. Дуже-дуже красивезні. І поруч із ними ще є один, єдиний в наявності ось такий. Певне, це Спаркс. Ну, дуже подібний до нього, також розкішний в стилі а-ля Легато. Майте на увазі, хто полюбляє. Я вам покажу загальну картинку. Погляньте, яка гама. Просто неможливо не намилуватись, повірте, і не треба соковитих барв. В наявності ще є ось така красуня, венозна, крупноквіткова, насичена, арт-ново біля неї. Давайте цю поглянемо. Ця мені нагадує як варіант квітування Splash Gordon. Я не знаю, ну, можливо, родичка її. Так, поглянемо ще тут ось кореневу. На жаль, не підписаний горшечок, але також забарвлення розкішне. Тут не менш багато забарвлення. Ну, не передає камера ті бордові, вишневі, бурячкові відтінки. Такі багряні кольори. Ой, Дуже-дуже красивезна квітка, не знаю, хто це. Ще ось така є в наявності, також не знаю цю красуню, і вона також вражаюча. Як бачите, це вже в одному єдиному екземплярі такі орхідейки. Причому коренева тут взагалі зі всіх сторін вражаюча, погляньте. Неймовірно. <laughs> Якось був підписаний той горщик, не знаю, хто це. Так, виноснички. Виносничків багато. Також точно не знаю, хто це. Серед них є ще Гоя. Заховалась одна однісінька. Тут вже в нас на повторі деякі. Purple Fairy неймовірної краси. І декілька штук обрати свого найідеальнішого є з чого. Ось тут ще ось такий арт-ново, темний варіант квітування, без мутацій, немає защипчиків, але він дуже-дуже вражаючий. Я не знаю, як ви полюбляєте, я дуже полюбляю. Тут, бачите, знову оця інтрига, гра кольору. Так, ще ось така красуня є бурячкова сурфсонги. Так, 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 це в нас хто? Ух! Стеленбошка там заховалась. А тут, дівчата, погляньте. Ой, сестричка Пініфа. Її величність Шарлотта. Звідки знаю, подивилась назву на горшечку і вам покажу. Така вона вживу красивезна. Я спочатку подумала, що це пініф, чесно. Думаю, ну вже пініф, якщо ось так можна просто знайти. Але дивлюсь, Шарлотта. Чесно вам зізнаюсь, я у багатьох продавців в інеті бачила дуже височезні ціни на цей сорт. А ось в Там-Тамі вона є за п'ятсот гривень. Цю крилочку також дуже люблю. Ну, така вона мені вже крутезна. Це Пайсає. Ой, я її досі не знаю, як вірно сказати, чи Пайсаге. Але ж така вона жіночна, орхідея крупноквіткова. І погляньте, як вона тут <laughs> в цю ніжну когорту вписується, як блік. До речі, це вже інформація до наших лучан. Тут на оціночці, якщо вам потрібно, є Asian Coral. Вдвічі дешевша ціна, прекрасний стан, як від квітульки. Майте на увазі. Там і розеточка листова хороша, і коренева прекрасна. Давайте ще з вами продовжимо, бо я віднайшла ще ось таку красуню жовтеньку з такою нормально, теплою, оранжево, помаранчевою губою розкішною. Ще ось такий виносничок крупноквітковий, також вражаючий. До речі, він один єдиний.
І виділяється, бо такий чіткий графічний виносничок. Так, давайте ще тут подивимось, бо я так залізна. Ось такого плану є орхідейка, і там я бачу бігліпчик Арвен, один єдиний. Білосніжні бігліпчики також є в наявності. Так, Моушен, крупноквітковий, неймовірно краси орхідейка. З цього боку тут ще є такі, як Мірафлора. Ось серед них, давайте поглянемо тут деякі на повторі, знову така красуня є. Отже, їх дві. І збоку мені здається, що це у нас Аркадія. Дуже вже подібна вона. Декілька цікавинок все ж таки ми віднайшли з вами, правда ж? Ох, такі вже красивезні є орхідейки, тому не зволікайте. І як будете у місті Луцьку, обов'язково завітайте до гіпермаркету "Там Там" на проспекті Соборності, сорок три. Щиро сердечно, як завжди, дякую за орхопрогулянку сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!